Вітаю у проєкті «ЧасБлогера» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми будемо спілкуватися про такі модні тенденції, про стиль, про сучасність, про віяння. І про усе це будемо говорити з пані Оленою. Вона персональний стиліст і вона займається розбіром фігур. Пані Олено, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дуже рада вас бачити в ефірі телеканалу D1. Я вже бачу, що ви поміняли собі імідж.
Так, <laughs> це відповідно часу і трендам.
Розкажіть, будь ласка, що зараз взагалі за тренди і чому ви наважилися на такий тотальний зміну свого образу?
Хто не знає, раніше я ходила постійно з рожевим або фіолетовим волоссям, мені дуже подобалась така яскравість, але світова тенденція, світова мода каже нам про те, що ми повертаємось до натурального. Натуральний колір волосся, натуральний колір шкіри, веснянки, ластовиння, розтяжки на жіночому тілі. Все це стає не просто нормальним, а все це стає естетично привабливим. Тому я пішла, скажімо так, по стежці своєї роботи, теж кардинально змінила імідж на більш природній.
Насправді вам неймовірно пасує.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, ще про прикрасу, яку я бачу зараз на вашій шиї, тому що дійсно постійно зараз усюди, в усіх інстаграм-магазинах, різних обкладинках, навіть журналів, я бачу, фігурують саме ось такі зав'язки.
Так, тут справа не в зав'язці. Ну, по-перше, це колір. Це мої нігті так само такого кольору.
Я з вами згодна.
Бургунді, бордо, винний, насичені кольори – це тренд осені, особливо в поєднанні з білим, молочним, з ніжно-жовтим або блакитним. А це не просто прикраса, це трипільська Мадонна. Це дуже особлива для мене прикраса, тому що це витоки нашої культури, і вона зроблена якраз подібна до першоджерела. Тому це дуже особлива для мене річ від українського бренду «Пташечка», здається, правильно вони називаються, вона мене абсолютно підкорила. Ці зав'язки зараз теж дуже популярні, тому що вони дають багатошаровість, і ви можете опустити нижче прикрасу згідно довжини вашого декольте, ви можете зробити чокером, ви можете зробити її дуже довго. Тобто це скоріше тренд на універсальність. Зараз вся світова мода, прикраси, одяг, взуття іде до зручності.
Також ми спілкуємося в останній тиждень вересня. Чи можемо ми підсумувати, які тенденції увійшли в моду саме в цей місяць? Тобто вересень, чим він був насичений, які кольори треба було одягати, що б треба було носити?
Ну, прям про місяць важко сказати, тому що мода, вона дуже пластична і одні тренди плавно перетікають в інші. Але дуже насичений вересень був замшею в усіх магазинах, усюди. Замшеві сумки, замшеве взуття, все, що пов'язано з цим, максимально актуальне. Я бачу, як бренди, навіть ті, які не планували це робити, роблять замшеві речі. Це тренчі, які з'явилися в великій кількості у брендів, причому нарешті не тільки бежевого кольору, а всіх можливих відтінків зеленого, бургунді, синього, сірого. І, напевно, це нерозуміння дівчат, що носити в таку мінливу погоду, коли вранці дуже холодно, вдень спекотно, а ввечері знову холодно. Тому про тренди тут дуже важко говорити, скоріше тут про функціонал. Вересень був повний тим, що всі діставали старі речі з минулого сезону з шаф і думали, що купувати на сезон, який буде.
Я згодна, тому що я опинилася саме в цій категорії, про яку ви тільки що розповідали. Також ви сказали, що є бренди, які не хотіли або не планували виробляти вироби із замші. Як це зрозуміти, що якийсь певний бренд не був сторонником цього чи іншого виду тканини і зараз вирішив іти саме по трендам?
Просто подивитися минулорічні колекції, колекції попередніх років, і якщо там не було замші, то, скоріше за все, вона з'явилась, тому що це зараз актуально. Але це абсолютно нормально для брендів, це розвиток, це відповідність актуальним вимогам моди, тому я не бачу в цьому нічого поганого. Навпаки, якщо бренд вводить в свою лінійку якісь нові речі, нові фактури, нові матеріали, нову розмірну сітку, це говорить про те, що українська мода розвивається.
Ми зараз спілкуємось, і я думаю, що наче нещодавно ми спілкувалися про тренди весни, а сьогодні ми вже підсумовуємо закінчення, завершення першого місяця осені. Що все ж таки треба одягати восени? На що робити акцент, на що перевага, і як не боятися одягнути або купити тренч і не бути схожою на всіх?
<laughs> Перш за все, це колір. В цьому році колір і фактури домінують в усьому. Якщо саме про тренчі говорити, то окрім бежевого, який люблять усі, і перетворюється на такий, знаєте, виток лейтенанта Коломбо по вулицях, особливо це у Львові виглядає, звідки я зараз говорю, так скажемо, трошки насичено. Є зелений колір. Прекрасний, класичний колір для тренча і його відтінки. Холодніші, тепліші, але в цілому обираємо зелений колір, якщо ви хочете тренч, який буде актуальний і 5, і 10 років. Є колір бургунді, те, про що ми тільки що говорили. Це досить класичний колір, але він яскравий. Тому якщо ви панянка, яка любить привертати до себе увагу, можна звернутися до бургунді. Є у нас коричневий колір, насичений шоколадний, є сірий колір. Тобто просто замініть бежевий колір на будь-який інший приглушений природній. І ті кольори, які я тільки що назвала: коричневий, бургунді, сірий графітовий, зелений, сюди ще можна додати ніжно-блакитний, молочний і колір такого вершкового масла – це домінуючі кольори осені, і вони ж з нами будуть ще й взимку. Тому якщо ви хочете оновити гардероб, не витрачаючи велику кількість грошей, просто подивіться, чи є речі таких кольорів у вас в гардеробі, і виведіть їх на перший план у ваших образах.
Чим можна взагалі замінити тренч? От якщо брати такі вже холодні вечори, особливо вечори у Львові, хочеться якось виділитися, бути гарною, бути привабливою, але от не бути такою, як усі.
Косуха – дуже носибельний варіант на всі часи. Головне, щоб це була правильна косуха, актуальна косуха, яка буде носитись 3, 4, 5 років, об'ємна косуха, під яку можна одягнути светр. Зараз зайшли в короткотривалі тренди косухи в обліпоночку, які були в моєму дитинстві там на початку 2000-х, в які ти таке враження, що тобі треба ще маслом себе помазати, щоб в неї влізти. Але це дуже швидкоплинна річ, і стилісти її не дуже люблять, якщо ми говоримо про персональний стайлінг, про функціональний гардероб. Кардиган. Об'ємний в'язаний кардиган якихось трендових кольорів – це теж шикарна заміна на вечір тренчу. Це може бути цупкий піджак. Є навіть піджаки, які зараз шиють з пальтової тканини. Светр, який можна накинути на плечі, якщо тепло, спекотно, і який можна ввечері одягнути. Тобто варіантів насправді безліч.
Тобто зараз в цілому можна сказати, що я навіть дивлюсь по джинсам, по різним фасонам, іде така тенденція на великий, об'ємний, вільний одяг. Чи ні?
Насправді ні.
Угу.
Це стосується верхнього одягу.
А який?
Верхній одяг на холодний сезон повинен передбачати так, щоб ви могли туди одягнути светр, піджак, костюм, багато шарів. Але сам одяг, джинси, лонсліви, худі, все, що ми носили і звикли носити в великому оверсайзі, зараз іде навпаки в помірний об'єм. Я завжди кажу таку формулу, що між тканиною і тілом повинно бути 2-3 пальці об'єму. Це мінімально допустимий об'єм для того, щоб річ була носибельна багато сезонів. Але в цілому мода повертається до речей по фігурі, повертається силуети 50-х років, коли фігура підкреслена, коли підкреслена талія, підкреслена декольте. Тому великий оверсайз, він зараз відходить на другий план. Він все ще з нами, але він не такий актуальний, як раніше.
Як зараз, наприклад, обрати джинси?
<laughs> Люблю це питання. Джинси обираються не під тренди, а під тип фігури. Якщо у вас виразна талія і перепад від талії до стегон, ви обираєте високу посадку і джинси, які гарно будуть сидіти на стегнах. Якщо у вас об'ємний животик і стрункі ноги, ви, відповідно, обираєте середню посадку, прямі джинси, які будуть гарно сидіти на ваших стегнах. Джинси – це така річ, яка, можна сказати, що є тренди, тут скоріше про колір, але це база гардеробу, яка обирається більше під фігуру. Якщо говорити про кольори, то я б звернула увагу на індіго, темно-синій насичений колір.
Під фігуру і під настрій, мені здається, також, тому що дуже часто, коли на вулиці починає холодати, особливо якщо починаються дощі, то ми усі тягнемося в наш гардероб, щоб подивитися, що буде таким гарним, що буде, можливо, сірих відтінків, червоних, навпаки, щоб або бути в такій же палітрі, як і погода, або навпаки виділятися якоюсь теплотою.
Напевно, я дуже люблю в прохолодну пору року світлі образи, тому що вони завжди виділяються. Тому що коли ти йдеш в світло-молочному або білому пальто в листопаді, це точно привертає до себе увагу.
Що стосовно чоловічої моди, тобто яка зараз тенденція на чоловічий одяг?
Така сама, як і на жіночій: зручність, комфорт і актуальні кольори. Ті самі, що я назвала, вони так само актуальні і для чоловічого гардеробу. Та сама замша, ті самі сірі кольори, вони так само будуть працювати.
Хотіла ще поговорити стосовно картатих сорочок. Зараз вони на усіх, вони усюди, але, напевно, це, можливо, єдиний навіть тренд, який, мені здається, ніколи не набридне. Саме от моя суб'єктивна точка зору, але я вважаю, що картаті сорочки – це настільки про комфорт і про красу одночасно. Як ви думаєте?
Картата сорочка – це та річ, яка є, була і буде завжди, як біла сорочка, як чорний піджак. Просто її кожен рік носять по-різному. Минулого року ми її в'язали під косухи і піджаки на пасок. Цього року ми її носимо розстібнутою на білу футболку або на якийсь гольф. Наступного року буде ще щось. Зараз ще популярні апсайклінг речі, коли ту картату сорочку, наприклад, змішують з джинсом. Тобто це дуже зручна річ, яку скоріше ми стилізуємо, ніж обираємо як щось домінантне в гардеробі.
Також ви сказали, що на вулицях Львову можна дуже часто побачити тренчі у біжевому відтінку, але також можна, в принципі, побачити більш молоде покоління, це такі підлітки років 12-13, які одягаються зараз в усе чорне. Тобто це об'ємні такі чорні штани, джинси, об'ємний чорний одяг. Як ви ставитесь до цього?
Я згадую свої підліткові роки. Ой, в мене ж голос сів на цьому моменті, коли ми носили занижені скінні курточки в обліпочку, і головне, щоб стринги було видно. Прости, Господи, що згадаєш. І я думаю, що кожному поколінню свій період. Вони мають відносити те, що їм комфортно, те, що нам здається, можливо, неправильним, я про дорослих, неактуальним, якимось не таким, тому що підлітковий вік – це вік, по-перше, гормональних бурь і перебудови всього світогляду, а по-друге, вік експериментів. І якщо намагатись витряхнути підлітка з його чорного одягу, то він його одягне в 30 років. Тому що мені дуже довго забороняли стригти волосся, в мене була коса до поясу, тепер, ви бачите, мені 32 рочки і тої коси немає. Тому, скажімо так, моя думка як мами, як стиліста – залишити підлітків в спокої.
Стосовно зачіски, як ви наважилися на таку коротку довжину? Тобто дуже часто ми зіштовхуємося із стандартами, із якимись шаблонами. Зараз, напевно, вже не так часто, зараз вже це прям круто сприймається. Раніше ця зачіска називалася під мальчика, що я не зовсім якби розумію, тому що, як на мене, така коротка довжина, вона навпаки максимально виразно підкреслює риси обличчя.
Так, коротка довжина завжди відкриває обличчя. Коротка довжина завжди дає трошки жорсткості образу. Ну, по мені не скажеш, тому що тут ще треба розбиратись з архетипом портретної зони, але це інша тема для розмови. Мені просто набридло довге волосся. Я себе вже так не відчувала, і я не можу сказати, що я якось наважувалася чи не наважувалася. Я подумала, подзвонила перукарю, сіла, поїхала, обрізала.
Які були емоції?
Перший варіант моєї зачіски був не дуже вдалий, а зараз я розумію, що тоді було це не дуже вдало, але мені вже тоді подобалось. Вже тоді я відчула якусь таку свободу експериментів, тому що до того я боялась те волосся стригти, висвітлювати. А потім я була всіх кольорів – рожевого, фіолетового, довжини від якраз під мальчика до дуже об'ємного піксі, і продовжую експерименти. Волосся – це 70% портретної зони, насправді. І якщо воно довге, але не доглянуте, нічого доброго з того не буде.
Стосовно зачісок, ще хотіла запитати, як правильно виражати себе, тобто які тенденції зараз на зачіски? Більше рівне волосся, тобто як природнє, більше кудрявого, накрутка, що робити?
Волосся повинно відповідати вашій природній структурі, вашій колористиці обличчя. Максимально все природнє, те, що підкреслює ваші риси обличчя. Тобто не так, що ви захотіли блондинку, бо всі зараз блондинки, і ми всі перефарбовуємось в блонд. Або раніше дуже популярний був AirTouch, коли пасма світлого, пасма темного, і виходить такий красивий плавний перехід. Колись був балаяж. Зараз світова мода йде до того, що ми максимально підкреслюємо особистість. Тому всі стилісти, всі, хто слідкує за світовими тенденціями, фарбування зараз підбирають під колористику обличчя, а зачіски, які максимально підкреслять саме риси обличчя.
Також ми поговорили про вже таку холодну пору року, вже настає осінь, з кожним днем все холодніше і холодніше. І хочеться, знаєте, з другою половинкою так ютитися. І іноді прокидається ось це таке внутрішнє бажання, хочеться одягнутися, як це зараз називається, family look. Як правильно підібрати образ для двох партнерів, у яких так та в повсякденному стилі, у них стиль зовсім різний?
Тут є кілька варіантів. Перший варіант – ви домовляєтесь, ви просто обираєте те, що комфортно обом. Другий варіант – ви поєднуєте все це через кольорову гамму. Це може бути діловий костюм чоловіка, наприклад, візьмемо ту ж сіро-бордову актуальну гамму, сірий костюм, бордова сорочка і, наприклад, бордові джинси у дівчини і сіра, не знаю, сірий светр, сіре худі. Кольори завжди поєднують. Якщо ви кардинально не хочете міняти свій стиль, то спробуйте єдину кольорову гамму.
Які взагалі є приклади, можливо, для пар, щоб знати, як правильно комбінувати собі образ? Можливо, є такий базовий набір, тобто це або сорочка для чоловіка, якщо все ж таки стиль буде однаковий.
Якщо буде однаковий стиль, ну, найпростіше це сорочка, брюки і сукня в схожій кольоровій гамі. Але люди настільки різні, настільки різні фігури, що єдиної формули, ну, її не існує. Це треба кожну сім'ю брати окремо, дивитися, у кого яка колористика, кому який відтінок личить, у кого який стиль, тому що стилі між собою дуже легко мішати. Тут вже робота стиліста йде насправді.
Стосовно взуття, я так розумію, що кольори поширюються і на взуття. Що стосовно фасону?
Ви не повірите, я зараз скажу таку цікаву річ, але в моду входить анатомічне взуття. Це таке широке, яке раніше здавалося дурним, його називали клоунським, бабським, дідовським.
Так, я бачила.
Зараз воно все більше і більше шириться. Шириться течія barefoot, все більше ми говоримо про здоров'я стопи. Я своїм клієнтам рекомендую мати основні пари саме анатомічного взуття. Модельне взуття ми купуємо, коли нам треба піти на ділові перемовини, на каву з подружками, не знаю, кудись на весілля. Ми маємо такі запасні пари. Основне взуття – це анатомічне. Це я кажу як стиліст і як людина, яка має певні проблеми з стопами. Це дуже комфортно і дуже стильно. Насправді це взуття зараз настільки різноманітне, купа кольорів, матеріалів, фактур, воно настільки універсальне і поза модою, що його можна сміливо вкупити як вклад і в здоров'я, і в гардероб.
Тобто, якщо в цілому підсумувати, ми почули кольори, які треба обрати, ми почули фасони, почули про тренчі і навіть як можна замінити тренчі, щоб виділятися. Почули про джинси, почули про парні луки. І єдине, що залишилося обговорити, на мою думку, це такий, ну, доволі дивний все ж таки словосполучення, визначення, як вікова мода. Що одягнути, як одягнутися прям круто, сучасно людям, наприклад, 65+.
Ви не повірите, але так само, як і дівчинці 25+ або 30+. Причому там можна більше бешкетувати, якщо дівчинка 25 років одягне більш стриманий піджак, джинси і мінімалістичні прикраси, то пані 60+ спокійно може одягнути рвані джинси, піджак розписаний, наприклад, там позаду буде якийсь ручний розпис, великі прикраси, зробити коротку стрижку, і це буде виглядати навпаки більш компліментарно, більш доречно, ніж оці виважені естетичні класичні образи, які одразу додають віку і важкості.
А що люди скажуть?
Яка різниця, що люди скажуть?
Як от побороти оцей стереотип, який з роками формувався, про те, що якщо вам, наприклад, виповнилося 60-65, то це вже не про моду. От я цього не розумію.
Подивіться на італійок. Подивіться на італійок.
Так.
Боже! Розкішні жінки! Вона в 85 виглядає більш доглянутою, розкішною, ніж половина наших жінок в самому розквіті сил. Я не хочу нікого образити насправді, але я беру з них приклад, тому що італійські пані статусного віку не бояться нікого і нічого в своєму самовираженні. Я за те, щоб не існувало віку, гендеру чи розміру для стилю. Ми виражаємось через одяг так, як нам комфортно.
З приводу довжини. Наприклад, якщо одягати сукню, яка має бути довжина?
А в залежності, знову ж таки, від фігури. Зазвичай я рекомендую, якщо некомфортно носити довжину міні, а дівчатам 60+ можна носити коротку спідницю з дуже щільними колготками, якщо дозволяє фігура. І в мене є безліч прикладів всесвітньо відомих і моделей, і інфлюенсерів такого віку, які носять таку довжину. Можна звернути увагу на довжину на найвужчій частині вашої литки. Після широкої частини м'язу, далі у нас іде таке звуження, це буде ідеальна довжина спідниць і суконь.
Угу. Будемо мати на увазі. Дуже я дякую вам, що ви долучилися до проєкту «ЧасБлогера» на телеканалі D1. Будемо чекати вас кожного разу, кожного ефіру, ледь не щомісяця, щоб дійсно проговорювати ось ці такі тонкощі, як побороти якісь комплекси, як побороти страхи або ось цю тезу, що люди скажуть, тому що треба цінувати себе. Що б ви хотіли сказати українцям?
По-перше, побажати наснаги і витримки, тому що в нашій країні живуть люди зі сталевими нервами. А по-друге, перестати от якраз звертати увагу на цю фразу «а що люди подумають». Життя наше настільки буремне, несподіване, і ми не знаємо, що буде завтра, що, мені здається, настав час для тої самої нарядної сукні дістати її з шафи і нарешті одягнути. Я бажаю всім жінкам України дістати свої найкращі речі з шафи і носити їх нарешті.
Дякую. І ось саме ця фраза ідеально підсумовує і завершує ефір «Часу блогера». Дякую за увагу.